Міністерство оборони України оголосило закупівлю форми з типом камуфляж мультикам. Наразі замінювати чинний малюнок піксель не будуть. Про це йдеться у заяві міністерства. Такий візерунок розглядається як додатковий. Військовослужбовець Олег у війську 1,5 року. Пригадує, на БЗВП йому видавали піксельну форму, а мультикам купував самостійно, бо зручніша. Каже, тоді витратив приблизно 50 тисяч гривень.
Військові вони в основному закупляють, тобто тому що якісне, зручніше. Кому зручніше, кому ні. От моє бажання, коли видавали на БЗВП броню там з вагою 12 кг, воно тяжке, так, тому що пітнієш, воно покривається все тіло потом, ну, тобто одяг мокріє, а котрі броня там, або шолом, воно як губка впітує.
За інформацією Міноборони, таке рішення вони прийняли після звернень військових, які виконують бойові завдання та вже використовують схожий візерунок. Продавець одного з чернігівських військторгів Ігор Драник торгує військовим спорядженням та одягом впродовж 3 років. У наявності має як піксель, так і мультикам.
В Україні з 2014-го взятий на озброєння і затверджений малюнок «Піксель». І він до сих пір єдиний був в Україні, а сьогодні вже розширюється спектр українського затвердженого Міністерством оборони України малюночок, він буде ще вдобавок приходить мультикам. Що таке мультикам? Це камуфляж американський зразок. І на основі його низка країн світу запозичила основу.
Зі слів чоловіка, виокремити, який камуфляж купують військові частіше, він не може.
Забарвленням камуфляжу в спецпідрозділах, в українських, являється дійсно мультикам. Але якщо брати військових Збройних сил України, звичайно, що вони обирають собі одяг по сезонності. Це залежить від того, який характер їх рід військ і характер їх роботи. По великому рахунку це піксель, це звичайно ж піксель.
Катерина Сірук, Анатолій Сологуб, Суспільне новини, Чернігів.